Проблема із бердичівськими мостами і досі не вирішена. Нагадаємо, у вересні торік через обвал ділянки пішохідної зони рух Чуднівським мостом повністю перекрито. Натомість облаштовано двосторонній рух іншим, що поблизу фортечних мурів, та круговий рух неподалік зупинки коледжу. Аварійним і непридатним до використання визнано іще один міст по вулиці Одеській. Отже, обидва мости, що з'єднують ключові райони міста, уже рік як потребують термінового відновлення, а третій через надмірне навантаження та інтенсивний рух транспорту і сам зношується і руйнує стіни історичної пам'ятки Кармелітського монастиря. Тож, на якому етапі роботи із відновлення мостів, запитували депутати у питанні різному на останній сесії міської ради.
Проект по ринкові вже подано на експертизу. Якщо не буде зауважень експертизи, то я думаю, що протягом там тижня десяти днів вже буде готовий проект. По Одеській ще проект не закінчений, тобто ще не видали газовий проект. Там трошки затягується. Але буде так, також найближчим часом вже дороблено. Що також хочу сказати, що на комісії, постійній комісії депутатській розглядалося питання щодо обмеження і надані певні рекомендації на комісію з безпеки дорожнього руху щодо обмеження вагового транспорту на мосту. Ми будемо розглядати це питання ще раз на комісії з безпеки дорожнього руху, так як там зараз стоїть знак тридцять тонн, пропонується поставити знак десять тонн. Ну, це ще питання на розгляді буде. В зв'язку з тим, що в нас, ну, від перенасичення транспорту також страждає і міст, і також страждають і мури.
Аби зменшити навантаження на міст біля фортеці, беруться довивчити й можливість часткового відкриття мосту по вулиці Ринковій.
Що там є ще відсотковість, і ми можемо це якось з експертами вирішити питання. Якщо можна пересуватись по тому місту, який закрили, то можливо розглянемо таку, таке рішення, щоб відкрити, дати можливість все-таки в односторонньому русі по мосту, який закритий, рухатись. Тобто вивчимо це питання, звернемося до експертів, тому що питання гостро стоїть не тільки про те, що там створюються затори, а й збереження як ще одного моста і збереження нашої культурної спадщини.
А коли ж встановлять на перехресті біля греблі світлофори, на які вже виділено мільйон чотириста тисяч гривень, було й таке запитання.
Пройшли перемовини, тобто в зв'язку з тим, що схема розроблена, має за, приблизно за два тижні, нам обіцяють три тижні провести проектні роботи і далі встановлення світлофору.
По часу ви плануєте, коли, коли завершиться вже реалізація цього?
Проекти споч... до кінця року має завершитись, так плануємо.
До кінця року, так?
Плануємо до кінця року, але е, поки що ще нема проекту.